Презентація на тему «Військові облігації». Проведення аукціонів. Після початку російської повномасштабної війни проти України 24 лютого 2022 року у березні Міністерство фінансів розпочало аукціони з продажу військових облігацій. Що таке облігації? По суті, це боргова розписка, яку випускає компанія або держава, щоб покрити дефіцит у бюджеті. Тобто, коли людина купує військову облігацію, вона фактично дає в борг свої гроші, проте в облігаціях передбачена дохідність. Простіше кажучи, за умовами, прописаними в цих облігаціях, ви не просто гарантовано з часом отримуєте назад свої гроші, але й маєте змогу заробити на цьому. Безстрокові облігації. Існують безстрокові облігації, ви отримуватимете з них прибуток, але повну вартість вам не повертають, хоча в більшості випадків з такими облігаціями все ж є можливість викупити їх у вас раз на якусь кількість років. Та найчастіше облігації мають свій термін, наприкінці нього ви отримуєте назад свої гроші з відсотками зверху. Чим військові облігації відрізняються від інших? Ці облігації випускає держава виключно для внутрішнього ринку капіталів, тобто держава бере на себе зобов'язання повернути вам гроші у певний термін. Особливість саме військових облігацій у тому, що ці кошти, залучені в державний бюджет України, підуть на потреби у військовій галузі. Виходить, саме ваші гроші можуть піти на придбання нової зброї, екіпірування для армії або на соціальні виплати нужденним. Кожен вівторок Мінфін проводить аукціони з продажу військових ОВДП. На сьогодні розміщено наступні інструменти. Таблиця у валюті гривня. Таблиця у валюті долар. Таблиця у валюті євро. Як купити військові облігації? Купити облігації може будь-хто, зокрема й ті, хто живуть в Україні, але мають громадянство іншої країни. Найпростіше купити облігації в банках та у брокерів. Перелік перевірених дилерів: АБ «Укргазбанк», ПАТ «ПУМБ», АТ «Ощадбанк», АТ КБ «Приватбанк», АТ ОТП Банк, ПАТ «Кредобанк» та інші. Військові облігації – це ваш внесок у поразку Росії. Дякую за увагу.